Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, знаходимося на пасіці, кінець жовтня місяця. Хочу вам показати. В гімно вліз, до грошей, мабуть, завтра торгівля буде добра. Так, хочу вам показати зараз, що відбувається на пасіці. Дивіться. Оце огляд пасіки станом на зараз. Закінчена робота. <coughs> Вибачте, по формуванню гнізд. Отака кількість сімей піде. Більшості я задоволен, але є ось такі, от дивіться, де цеглини я вон поставив. Отака сім'я, вон там сім'я. І що? Там, ну, маловато бджоли, 3-4 рамки. Але матки цьогорічні, і я ще не вирішив, що робити. Скоріш за все, буду заселяти туди по два в шестирамкові вулики. Тобто, ну, воно наче і можна перезимувати. Давайте один відкрию. Вчора я його дивився. Якщо не дадуть люлей. Ух ти, блін, приклеїли. Ось така, дивіться, сім'я. Ну, я ж кажу, на одну воно не тяне, а на запасну матку воно може потягнути. Тобто, ну, скоріш за все, да. Я зроблю два в одному, двохматочне зимування. Далі. Погода. Погода дуже жарко у нас зараз на пасіці, і бджола пішла грабувати рамки. Ось дивіться. Спочатку я це все закривав, а зараз ось вона грабує. Грабує. Так, щось там делають у нас реконструкцію якусь рядом сусіди. Так, бджола грабує оці. І я вже думаю, ну що, хай грабує вже. Повідкривав їх, вони тягають. І що це? Ще от у мене там така скирда з шестирамкових вуликів, куди я збирав рамки, які буду на перетопку. І тут вони теж грабують. Я не зміг я боротися з цим явищем. Немає у мене ще такого приміщення герметичного чи контейнера. І ось бачите, ось воно от грабують. Ну, нічого такого страшного я не бачу в цьому. Ось і нуклеуси виставив, от вони там літають. Не бачу я нічого страшного в цьому. Але, друзі, збираючи гнізда на зиму, я помітив таку річ. Я ж, ви ж знаєте, об'єднав молоді матки цьогорічні з старими робочими сім'ями, і Матки почали червити, брюшка у них поудлінялися і почав йти розплід. І причому не то, що, знаєте, там п'ятачок, не то. Я бачу, матки розчервляються. І в цьому я бачу проблему. Дивіться, зараз покажу, які рамки. Так, що тут у нас? Іди сюди. Ось така, от бачите. Так, а що ми побачимо? Розплід. Ну, так, зло. Ну, бачите, да? Розплід, відкритий розплід. Де воно? Де воно? Фокус. Відкритий розплід ми там бачимо. Ось така рамка з цієї сторони. Просто відкритий розплід. Ну, мабуть, телефон не зловить. Що зловить, що не зловить. Далі. Ось така рамка. Теж, дивіться, запечатаний, а по краям відкритий розплід. І причому, знаєте, масово, не то, що там чуть-чуть. Оце, дивіться, днів 5, і воно буде запечатано, і буде такий, типу, як не більше, ніж долонь. З цієї сторони теж розплід. І в цьому я бачу проблему, це от розплід. В цьому я бачу велику проблему, тому що бджола, яка повинна зараз вже йти спокійно в зиму і зимувати собі спокійно. І навесні тільки виробляться, випрацьовуватися, починає спрацьовуватися зараз. Ну, як це у нас досягається? Досягається, звісно, що ще, мабуть, днів 5 буде тепло, а потім температура спаде, і відкриту лічинку може бджола і висмикнути. А закритий розплід, я думаю, що буде гріть, і бджола сама врегулює, але все ж таки отой от ресурс, який втратиться, він мені знадобився би навесні. Ну нічого тут не поробиш. Будемо жити, як кажуть, як є. Звісно, ще раз повторюся, що я ці рамки висмикнув. І подивимося, що там ще начервить матка на других рамках. Але вигляд матки суттєво збільшився. Не знаю, через те, що я їх об'єднав, і ті бджоли почали кормити молоду матку, годувати, чи по-другому. В общем, така ситуація. Ну, це такий був вступ. А тему я хотів ролику сьогодні вам другу розказати. Тема ролика буде про наше все ж таки пасічницьке, бджільницьке життя. І чим зараз живе спільнота? Ну, спільнота намагається увійти більш в таку пасивну фазу. Тобто фаза, як кажуть, Зимового відпочинку. І під час всього відпочинку зимового, так шукаю там, не знаю, знайду то, що шукаю чи ні. Під час зимового відпочинку ми намагаємося якось навчатися, обмінюватися думками, обмінюватися досвідом і збиратися. І що хочеться сказати, нещодавно був розширене зібрання бджолярського кругу. Я туди був запрошений в якості блогера, перспективного блогера для нагородження. Я по сімейним обставинам не зміг поїхати. Там хлопці знімали відео. Якщо хочете, там подивіться в інтернеті, що там відбувалося. Цікаве було зібрання. І нещодавно був, я не пам'ятаю, шостий чи сьомий, чи який там медовий форум. Теж я мав туди їхати, але теж не поїхав. Трошки захворів. Але що хочеться сказати, і теж я дивився відео, хочеться сказати те, що дуже мало людей відвідали оці от заходи. Другий захід взагалі, той медовий форум був на вищому рівні. І перший теж на вищому рівні організований і влаштований. Але другий взагалі там велась Zoom-трансляція, і дуже мало, я там коли під'єднався, дуже мало пасічників були, дивилися в онлайн режимі. Тобто, знаєте, скільки у нас там пасічників, 400 тисяч, кажуть, а в онлайн режимі менше сотні було. Розумієте, отака у нас показник такий. Це може бути пов'язано з двома факторами. Перший фактор все ж таки, що у нас на 400 тисяч, і багато зараз же ж поїхали там воювати. В чому не дуже цікавляться пасікою. А другий фактор той, що у нас економіка бджільництва, вона не працює, вона не складається, математика не б'є. Тобто не виходить вкласти гроші, попрацювати і отримувати гроші більші. І там один з доповідачів сказав, що галузь в кризі. Я хочу сказати, що галузь в кризі вже третій рік, конкретний такий, великий, глибокий. І що ми маємо? Ми маємо зниження значної активності людей до подій в бджільництві, тому що не цікаво цим займатися, тому що це невигідно і не то, що невигідно, це навіть збитково. Зараз заняття бджільництвом – це збитково. Це я вам доводив розрахунком собівартості виробництва продукції бджільництва і собівартості реалізації роздрібної. Не б'є математика.
Так ось, ми, спілка пасічників Миколаївської області, ще не вішаємо носа, продовжуємо збиратися, і кожну п'ятницю ми влаштовуємо гуртки. Раніше ми їх влаштовували офлайн, збиралися в Миколаївському національному аграрному університеті, а зараз ми їх влаштовуємо онлайн. Тобто на платформі Google Meet збираємося і обмінюємося досвідом. І чим відрізняються наші зібрання від решти? Решта зібранів, ну, наприклад, як медовий форум, там він у форматі був лекцій. Тобто доповідач готував доповідь, там презентація, воно дуже цікаво, дуже, звичайно, нова інформація. Але у нас формат другий. У нас доповідачів, звісно, ми теж запрошуємо, але все ми розповідаємо силами наших пасічників, членів спілки пасічників Миколаївської області. Тобто виноситься на обговорення тема, і кожна людина, яка має знання, досвід та бажання висловити, вона висловлює свою думку, висловлює, як вона, якщо це технологічний процес, як вона робить на своїй пасіці, якщо це якась проблема, висловлює вихід з цієї проблеми. Ну і зараз ми ж знаємо, проблеми наші не змінилися, це потрава бджіл і низька ціна на мед. Обговорювали нещодавно на протязі декількох зібранів низьку ціну і вихід з цієї кризи, і запрошували експертів. Розумієте, я давно казав і теж кажу, і буду казати, що у нас, <clears throat> вибачте, розвелося дуже багато експертів, які знають, як ми експортуємо, які знають, що ми експортуємо, якої якості ми експортуємо, які, ну, все знають, ну, капець там, і прогнози там роблять, і все, яка ціна була, яка буде там. Ну, такі, знаєте, почитаєш ці пабліки пасічники, ви ж теж читаєте, знаєте, почитаєш, одні фахівці, крупні причому фахівці, а коли доходить до діла, то, ну, по факту всі в збиток працюють. Так ось, ми пішли далі, ми запросили експерта в цій отраслі ціни, а точніше двох експертів. Перший експерт був Володимир Вікторович Ашкалас, і ми його запрошували, ще раз повторюся, на протязі двох зібранів. І він нам розказав, і от я хочу вам декілька тез розказати. Ну, мабуть, зараз часу пройшло там більше 2 тижнів. Ми, до речі, їх запрошували на кінці вересня, тобто, ну, ми інформацією вже володіємо більше місяця. Це я вам так викладаю трошки з запізненням. Все з цим формуванням гнізд не було часу. Так ось, по-перше, фактор зниження ціни, це загальновідомо. Це, ну, звісно, це номер один фактор, це війна в Україні. Тобто війна в Україні, вона зруйнувала всі Всі взагалі механізми економіки, там і виробництво, і логістика, і споживання, там все, все, все. Так, зараз в мене бджола вжалила. Так, другий фактор, я так коротко. Другий фактор — це, як не дивно, світова фінансова криза, яка теж обумовлена тим, що війна в Україні, а ще вона давно, ця світова фінансова криза, вона вже декілька років, вона розпочалась там під час спочатку ковіду, і оце воно пішло. Вона ще до ковіда, до речі, розпочалась. Так ось, внаслідок цього світового фінансового кризу, світової фінансової кризи змінилася структура споживання населенням нашої планети Земля. І в тому рахунку змінилося споживання продукції бджільництва не в добру користь. Тобто люди почали споживати менше продуктів бджільництва. Менше продуктів бджільництва, і внаслідок цього продажі цього продукту зменшилися, і люди почали обирати, як не дивно, почали обирати продукцію з більш низькою ціною. А ми знаємо, що таке продукція з більш низькою ціною. Тобто це за рахунок якості. Тобто дільці почали бодяжити там всякі сиропи рисові, там, чи якісь рис, ну, в общем, сиропи з медом і видавати це за мед. І це коштує дешевше для виробництва. І споживач, звісно, голосує гаманцем. Тобто знизилося світове споживання меду. Далі зниження ціни обуславлюється тим, що і у нас населення в Україні поменшало, тобто і споживання в Україні теж зменшилося. Далі. Наступна теза така, що в світі ми ж бачимо зміна клімату. Клімат таки обуславлюється тим, що, як не дивно, виробництво натурального меду зменшилося, тому що світове потепління і, виходить, менше той період квітування тої рослини і менше нектаровидалення. І це не в Україні тільки, а у світі. Це Володимир Вікторович наголосив. У світі не добирає і провідні виробники медової галузі, і Аргентина не добирає меду, і ось Україна не добирає меду. До речі, в минулому році теж не дуже був вдалий врожай. Але наші експортери там задекларували таку велику кількість експорту меду, незрозуміло з чого. І в цьому році ще менше, а показники йдуть на рівні минулого року. Тобто невідомо, звідки ці експортери беруть мед. Ну, в принципі, це так, риторичне питання, мені відомо, до речі. Так ось, і думаючим людям теж відомо, за рахунок чого збільшується експорт меду. Так ось, за рахунок погоди зменшилася кількість і насамперед якість виробництва натурального меду, підкреслюю. І ще ми підійшли плавно, що сказав Володимир Вікторович, це зниження якості меду. Тобто люди все ж таки залишалися ті, які споживали мед через його цілющі властивості. А як не дивно, натурального меду становиться все менше і менше, і люди, як кажуть, опікаються, тобто і довіра у них втрачається до нашого продукту. Отже, так, в декілька словах я вам сказав. І внаслідок цього ми бачимо падіння ціни контрактів. Світових, до речі. Ну, то що ж з цим робити, я зараз не буду. Так ось, продовжую свою думку з цього відео. І другий експерт, якого ми запросили, це був Денисов, Денисов, ой, вибачте, Денис Константинович, Солдатов Денис Константинович. Це у нас голова спілки пасічників Харківської області, відома в Україні людина. Він теж, його от головний меседж, знаєте, він не новий, але от щось мені запало в думку, ну не в думку, а в голову запало ця його висловлювання, яку він не в перший раз казав, про те, що все ж таки пасічник, виробивши мед, він не думає, чи може думає, але не настільки добре думає, як при виробництві. Він не думає про те, куди він той мед подіне. Тобто у нього уявлення яке у пасічника, середнє статистичного українського пасічника, що він виробив і мед повинен хтось забрати. І так він повинен цей хтось так забрати, щоб йому було вигідно, розумієте? А хто ж казав, що воно так і буде, розумієте? Ніхто так не обіцяв. Тобто пасічник перекосив свій фокус уваги з балансу виробництва, реалізація на процес виробництва. І поспілкувавшись з Денисом Константиновичем, я вам хочу сказати, що Я давно знав той факт, а ще раз, як кажуть, нагадав собі, що Денис Константинович є співавтором одної з газет, яка досі газет про бджільництво, яка досі живе. Так ось, дивіться, у нас зараз скоро зимовий період, і ми взимку, я ж ще казав, це час поновлювати знання, може, якісь там нові знання там придбати. І оце Денис Константинович вислав мені зразки своєї продукції. От я зараз хочу зробити маленьку презентацію, тому що я ознайомився, знаєте, от почнемо з газети «Пасіка». «Пасіка для бджоляра від А до Я». Дивіться. Я скажу зразу, що я був підписаний на оце от, на електронну версію цієї газети «Пасіка Ньюс», скажімо так. Ось. Там вона недорого стоїла. Я не знаю, скільки зараз вона стоїла. Раніше вона коштувала 180 гривень на рік. Так, тікаємо, де вітер не дме. 180 гривень на рік. Ну, порахуйте, 180 гривень на рік. Я думаю, що середньостатистичний пасічник прокурює більше за 2 дні чи за 3 дні, ніж передплата такої газети на рік. І там така була, знаєте, інформація, скажімо так, цікава. Цікава, була і практична інформація, але більш така, знаєте, для загального розвитку. Там що в одної країні відбувається, що в другої, там таке. А оця газета, це паперове видання «Пасіка від А до Я». Тут дуже цікаві такі, знаєте, самі практичні статті, які, в принципі, може вжити в своєму господарстві любий пасічник. Звісно, що є такі пасічники, які кажуть, що все знаю, все, нічого мені не треба, я сам всіх навчу. Так, зараз я вас трошки огляд проведу. Вибачте, що так, я такі огляди не дуже часто. Оце починається з такої статті «Завершується пасічницький сезон». Автор якраз Денис Солдатов. Ну, така вступна частина цікава. Далі готуємо зимовий корм правильно. Тобто, як і чим годувати бджіл, про ГФС тут сказано. Ось наступна стаття: густий чи рідкий сироп, що краще. Далі. Нові підходи дослідження придатності матеріалів для збирання прополісу. Теж така цікава стаття. Так, вітер не дає нам. Так, все от про прополіс, бачите, оці от решітки, оці, знаєте, що у нас зараз Парк Плюс продає. Так, ну це така для загального розвитку, у кого собак, чи нюх краще, у собак чи бджіл. Так, далі, поки вітер не дме, треба пришвидшувати.
Що тут у нас? Автоматична лінія для відкачки меду. Тут дивіться, зі всіма, до речі, аналіз і технічні показники, і цінова, до речі, політика. Ну, от, знаєте, таке, нібито все це ми знаємо. А скільки тонн та вона на час та гуслія лінія відкачує? Ага, ніхто не знає. А прочитайте і узнаєте. Далі. Бджолина отрута на кращий продукт, найцінніший продукт бджільництва. Дослідження впливу електромагнітного поля на бджіл теж цікаво. Так, дивіться, реклама тут пішла. Що тут ще у нас? Вощина, основи бджільництва, теж цікава стаття. Солодке золото або ще раз про мед. В общем, друзі, ви дивіться самі, наприкінці теж реклама. Дивіться самі, як вам треба, не треба. Але я для себе, <coughs> вибачте, вирішив, що дуже цікава газета, і я її обов'язково передплачу. Це не такі великі гроші. І я для себе відмітив, що ця передплачувана газета, вона трошки розширеніше, ніж електронна. Хоча Денис Константинович казав зворотнє, я ще у нього перепитаю, але мені, ще раз підкреслю, особисто мені сподобалася більше паперова версія. Далі, Денис Константинович прислав мені ще свій, як кажуть, труд, свою працю. Зараз достаю. Це у нас дуже така цікава, цікава книжка. Дуже цікава. Називається «Ціна меду». Дивіться, що в цій книжці. До речі, ось він мені підписав. Дякую, Денис Константинович. Що в цій книжці є? Оце ви трошки так подивитесь зміст. Починається зміст від автора, потім починається вступне слово. Давайте я, щоб не листати книжку, я вам зараз буду перелічувати. Вступне слово, потім базове поняття економічної теорії, інструкція по визначенню собівартості. <coughs> Вибачте. Треба водички попити. Так, промочили горлышко, продовжуємо. Продовжуємо. Інструкція, розділ 2. Інструкція по визначенню собівартості. До речі, Денис Константинович не згоден з моєю визначеністю собівартості. Далі. Приклад визначення собівартості бджолопродуктів. І тут йде така порівняльна таблиця.
Конкретне визначення собівартості. Ось така теорія закінчена. І далі йде сама, як кажуть, таблиця по визначенню собівартості, заповнивши яку кожен з нас може визначити собівартість. Зараз я переключу. Ось дивіться. І тут вся от вона інструкція. Таблиця 1, там, таблиця 3. В общем, тут ця книга, вона є посібником для визначення собівартості. А я вам не один раз казав, що продукт недостатньо виробити, його треба ще вигідно продати. А щоб його вигідно продати, це треба точно знати до копійки, як і скільки ви вклали туди особистих коштів і як ці кошти спрацювали. Тобто ми тут як бізнесмени виступаємо. Так, друзі, все почули, що чим можна зайнятися в зимовий період, тобто підвищенням особистих знань, особистого досвіду шляхом спілкування. До речі, науково визнаний факт, що дорослі люди вчаться тільки з порівнюванням досвіду. Дорослій людині недостатньо просто завчити, знаєте, як ми в школі вчили. Треба з кимось спілкуватися і це обговорити. Тому, друзі, бажаю все ж таки, щоб ви всю зиму надбали досвід. Вибачте, що я це гондосю, вилікувався за один день, остаточне явище від застуди залишилося. Всім добра, всім здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.